Кожного січня хаотична, невпевнена дівчина перетворюється на впевнену організовану жінку. Вони залишають свої старі звички за дверима заради кращих, заради вищих цілей. І як у будь-якому новому починанні, початок важкої роботи несе в собі обіцянку безмежних можливостей. Можливість підкорити нову територію. Коли можливість з'явиться, я хочу бути готовою її використати. Кажуть, усе, що є реальним, спочатку було уявлене. У цій грі немає ні компаса, ні правил. Мій компас – це моя інтуїція, а мої правила – це мої мрії.
If you haven't, then you ought to be. I'm here to get this point across.
О, і ти хочеш почути мої? Звісно, що основна моя ціль на цей рік – це отримати інтернатуру в компанії по інтер'єрному дизайну і розпочати вже свою нову кар'єру, будувати свою кар'єру моєї мрії. І так, це є основною моєю ціллю, це моя основна пристрасть цього року, моя мрія цього року, і я би дуже хотіла цього досягнути. Звісно, основним челенджем в проходженні першої цілі, окрім самих курсів, самого контенту, мені необхідно також знати іспанську мову, тому що сам курс він є іспанською мовою, і тому зараз я займаюся 3 рази на тиждень із репетитором для того, щоб до кінця року бути повністю вільно володіти іспанською мовою. Отже, третя ціль, яку я поставила собі на 2026 рік, це побудувати свій власний бренд онлайн, що означає досягнути 10 тисяч підписників на Ютубі. Це дуже важливо і це дуже допомагає, коли люди знають твою персональну історію, персональну історію за брендом. І тому введення цього каналу є необхідним. Пам'ятаєте фільми або трилогію «Ангели Чарлі»? Моя четверта ціль – це досягнути шпагати повздовжні та поперечні, а також повністю змогти робити мостик. І це також походить з моїх дитячих мрій, оскільки в дитинстві я дивилася «Ангели Чарлі», і мені дуже подобалася їхня гнучкість, їхнє спортивне тіло, можливість виконувати шпагати. І я вже працюю над цим 3 роки, тому я думаю, що це досить реалістично для мене сказати, що до кінця 2026 року я би хотіла досягнути нарешті шпагати.
Отже, про мою п'яту ціль, і вона також іде із моїх дитячих мрій, і це можливість подорожувати або здійснити подорожі із моїми батьками, щоб мати фотографії, щоб також мати потім згадки і пам'ять про ці події. Тому це є моєю п'ятою ціллю. І я також пам'ятаю цю дівчину. Багато чого досягла з того часу. І ти знаєш що? Вона завжди хотіла, щоб я не припиняла мріяти, і це те, що ми будемо робити. Це підсумовує мій vision board, і якщо ти хочеш побачити більш детально, як я планую цього досягнути, підписуйся на мій канал, адже в наступному відео я покажу більш детальніше, як я планую цього досягнути в 2026 році. І до наступного разу!
Halfway there. Coffee ring on a folded plan. Notes in the margin, start today.